Зараз будемо роздумувати над літургією передосвячених дарів. Після того, якщо є якісь питання, то прошу також собі думати. Отже, пригадую вам, що в мене в руках є така книжка. Отака книжка. І там пише: «Чин Божественної літургії напередосвячених дарів». То, отже, в нашому обряді є три літургії. Івана Золотоустого ми щойно молились, Василія Великого 10 разів в році, і під час Великого посту будні дні оця літургія. Минулого разу ми завершили читання псалмів першого антифону. Якщо на цій літургії такий антифон, там тільки рядочок, два-три рядочки є, і все. То тут іде читання взагалі цілих псалмів. І от ми брали перший антифон, читали там багато псалмів, і що священник робив? А священник після того, ми завершили, що він обкаджує престіл, на якому, пригадую, вже стоїть дискос, і на тому дискосі багато частиць агнець, які вже є перемінені, тобто це тіло Христове. Ось, і це багато, і багато зберігається там в кивоті. Чому? Тому що людей треба потім буде причащати. А як такої переміни тіла на цій літургії не відбувається. Отже, читаємо другий антифон. Псалом 124. Ті, які звіряються на Господа, подібні до гори Сіон, що не хитається, що пробуває вічно. Єрусалим, гори навколо нього, а Господь круг народу свого віднині й повіки. Берло беззаконних не буде тяжіти над долею праведних, щоб праведні не простягали рук своїх до кривди. Благотвори, Господи, добрим і людям щирого серця, а тих, що звернули на криві дороги, нехай Господь зведе їх з тими, що творять беззаконня. Мир над Ізраїлем. Бачите, тут він просить про таке, якби, і утвердження, що ті, які звіряються на Господа, ті не хитаються. Чому? Ну, бо твердо стоять. Тут він тут і за утвердження, і якби проголошення таке, але ті, які не звіряються на Господа, то що? То щоб, а тих, що звернули на криві дороги, нехай Господь зведе їх з тими, що творять беззаконня. А чому зведе їх з... Тут по факту вони вже беззаконня роблять, ті, які не йдуть з Богом. Але зведе їх з тими, які творять беззаконня. Чому? Бо їхня дорога кінцева вниз, до пекла. Це не йде мова, що Господь змушує когось до раю йти, чи когось змушує, так зводить дороги до пекла. Не про то йде мова. Йде мова про те, що коли ми отак молимося, то ми кажемо: Боже, утверди, утверди мене, але тільки не хочу йти за тобою.
Ну, які тебе не хочуть, ну то віддай їм по справедливості. Бо ти Бог справедливий, що вони хочуть, то хай то і отримують. 125. Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон ми бачили, так було з нами. Тоді уста наші сповнилися сміху і радості язик наш. Тоді поміж народами загомоніли. Велике діло чинив Господь над нами. Велике діло чинив Господь над нами, ми раділи. Поверни, Господи, наших бранців, немов потоки на спраглу землю. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде, несучи мірку зерна, повертається додому радий, несучи снопи з собою. Треба розуміти, що тут вони перебувають вже псалми, які є, то це не всі ці псалми написав Давид. Взагалі то не всі написав, тільки частину. І псалми писали багато людей, в тому числі частину людей писали, які вже були в другій неволі. Була перша неволя, це в Єгипті, була друга неволя в Вавилоні. І от їм там, ну, ясно, неволі зле. То що вони? Вони моляться і вірують, що Господь поверне сіонських бранців. Сіон – це гора в Єрусалимі. Поверне цих бранців. І тоді він каже, що хто сіє в сльозах, з радістю буде жати, хто іде з плачем, іде несучи мірку зерна, але повертається додому радий, несучи снопи з собою. Тобто для того, щоб отримати якийсь добрий плід, спочатку треба в поті, в важкості попрацювати. Попрацювати. І от ті люди, які моляться, які це складали, вони кажуть: Господи, ми уповаємо на Тебе, ми якби вкладаємося в цю довіру до Тебе. Ми покладаємось на Тебе. Оце то, що нести і садити, ми садимо картоплю. Оце ми вкладаємось, ми садимо картоплю. Бо віруємо, що потім буде плід з того. І який плід в цьому випадку? Що ти повернеш бранців. 126-й псалом. Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дарма стаєте рано, засиджуєтесь допізна, усе ж їсте загорьований хліб. Господь дає його у сні своїм любим. Спадок Господній діти, плід лона нагорода. Як стріли у руці воїна, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій, не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами.
І тут, звичайно, що такий важливий момент, цей псалом, до речі, береться, коли є освячення хати, будівлі. Коли Господь не будує дому, дарма працюють будівничі. Якщо Господь не благословив, якщо Господь не веде цю справу, але це не тільки за дім йде мова, за хату. Це йде мова, в принципі, за будь-яку справу. І за хату, і за сім'ю, за подружжя, за роботу, за все, за твої таланти й дари, подорож може, поїздку, та будь-що. Будь-що, Господи. Ти це бажаєш, ти це благословляєш, бо якщо ти не благословиш, то ж скільки би я не напрягався, скільки би знайомих не підключили, скільки би не розумієте, не то все робили, ну і не вийде з того нічого. Не вийде. А коли з Господом це все робиться, то і Бог так покерує, що і мені думка прийде, і сусідові, і тому, і тому, і знайомому, і другові, і все вийде. 127-й псалом. Щасливий кожний, хто Господа боїться, і хто його путями ходить. Як будеш їсти працю рук твоїх, щасливий будеш, і добре тобі буде. Жінка твоя, неначе лоза плодовита усередині дому твого, діти твої, мов паростки оливки навколо столу твого. Ось так буде благословений чоловік, що Господа боїться. Нехай Господь благословить тебе із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму поки віку твого, щоб ти міг бачити дітей твоїх дітей, мир на Єрусалим. То вже було в попередньому псалмі, але тепер тут також згадується про сім'ю, про дітей. Що хоче псалмопівець показати? Ми розуміємо, що в Старому Завіті той, хто має дітей, це благословений. Хто не має дітей, ну то прикрість, так назвемо. А хто має дітей, то є благословений. Відповідно, цей псалмопівець молиться і каже, що Господи, благослови мене так, щоб я бачив дітей своїх дітей. Дітей своїх дітей, тобто я бачив це щастя, я бачив, як ти ведеш це. Це йде мова також про Боже ведення, мене, мою сім'ю, моїх рідних, близьких. Я бачу, як ти провів, я це все бачу. То, Господи, благослови, щоб так було. Ну і слава Тобі. 128 псалом. Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, але мене не подолали. На моїй спині орачі орали, борозни довгі поробили. Та Господь справедливий, Він розтяв окови беззаконних. Хай осоромляться і назад відступлять усі ті, що Сіон ненавидять. Хай стануть, як трава на покрівлі, що висихає, ще заки зійде, що нею жнець свої жмені не наповнить, ані в'язальник жмуха свого. Перехожі теж не скажуть: благословення Господнє на вас, ми вас благословляємо ім'ям Господнім.
Ну, тут псалмопівець взиває до справедливості. Боже вже, як він каже, з юнацтва мого, тобто мені важко було не нині. Мені важко вже було взагалі, роками мені вже важко. Мені важко роками, але я взиваю до Твоєї справедливості. Я взиваю, бо Ти Бог над усім, наді мною, над тими людьми, які пригноблюють мене. Ти Бог над усіма. Тому я взиваю до Тебе, я покладаюся на Тебе. Так, і після цього слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, три рази. Тоді священник бере, читає ще раз малу єктенію, ще і ще мирі Господи, помилуйся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй, Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові даймо, Тобі, Господи. Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Кожного разу, коли є єктенія, і оцей кінець єктенії виголосів називається, то кожного разу він інакший. Якщо тут ще і ще ми Господеві помолімося, то одинаково все, то в кінці інакше. Ну, наприклад, минулого разу було так, перед псалмами. Бо Твоя є влада і Твоє є царство. А тепер, бо Ти благий і людинолюбний. Розумієте, кожного разу, як показуються якісь Божі такі, ну, характеристики цього Бога, який цей Бог є. Що там було ще минулого разу? Ще минулого разу, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння. От. Під час цієї єктенії священник молиться таку молитву. Господи Боже наш, пом'яни нас грішних і непотрібних рабів Твоїх, коли призиваємо святе і поклоняємо ім'я Твоє, і не осором нас вичікуванням милості Твоєї, але даруй нам, Господи, все, чого просимо для спасіння, і сподоби нас любити і боятися Тебе з усього серця нашого, і чинити усьому волю Твою. То отже, Господи, згадай нас, але згадай як? Ми призиваємо Твоє ім'я, ми Тобі поклоняємося, ми чекаємо Твоєї милості, то не згадай нас і не посором нас. Що ми там, знаєте, на щось собі надіялись, на що надіялись? На людину надіялись, на гроші надіялись, на якісь там знайомства надіялись. І могли розчаруватися. А тут, Господи, не дай нам розчаруватися. Чому? Бо ми на Тебе надіємося. Ми Твоєї милості чекаємо. І я думаю, що ви розумієте, коли йде оця молитва, то якщо ми надіємося, то значить ще того нема. Ще того, чого я прошу, нема. Але ми надіємося, тому не посором нас, Боже. І думаю, що навіть не посором перед іншими, перед невіруючими. Чому? Бо ми віруємо на Тебе, ми молимося до Тебе, прикликаємо Тебе. Тому не посором нас, Господи. Але даруй нам, Господи, все, чого просимо для спасіння. І дивіться, тут пише тут все, чого просимо для спасіння. Не взагалі все, що просимо. Розумієте? Не взагалі. Мені не подобається там оце дерево, Боже, там, не знаю, зрубай його. Мені там щось ще не подобається, давай зроби то. Мені там, не знаю, що не подобається. Ну, розумієте, Бог не буде, Він хоче, щоб ми були дорослими. Є час, коли ми діти, це добре, це добрий час, чудовий, гарний, але ми ростемо, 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 ростемо. І він каже, слухайте, маєте бути дорослими, тобто брати відповідальність. А брати відповідальність це не означає просити все підряд, треба, не треба, і за кожним, що подобається, не подобається. А ми просимо найголовніше, реально, що найголовніше. Все, що ми просимо, подай нам все, що ми просимо для спасіння. Боже, я хочу бути в раю. Оце моє нормальне християнське прагнення. Я хочу бути в раю. Для того, щоб я був в раю, що мені треба? І тут я вже починаю думати. Що мені треба, щоб я був в раю? А що тобі треба? Подумай. І тоді проси це Бога. Ну, наприклад, з таких речей дай мені умовно дисциплінованості. Бо ніяк ніколи взагалі не вдається мені ні до церкви прийти, ні помолитися. Ну то як я буду? То, власне, оце я прошу, розумієте? Але не прошу просто для, ну, так, для чого-небудь, а я прошу, дай мені таку талант, дай мені цю рису. Боже, дай мені благодать відваги, наприклад, щоб я пішла до сповіді. Чому? Бо це треба для мого спасіння. А от я боюся, так, звичайно, різні обставини і так далі. Це не просто, погоджуюсь. Але дай мені цей благодать, дай мені то, дай мені розуміння Твого слова, дай мені бажання молитись, дай я молився взагалі. Так, Боже, благослови мою сім'ю, благослови сім'ю, щоб в нас в сім'ї було місце, де ми разом стаємо святими. От так, розумієте, молитися. Або чекаю на хлопець, дівчина, чекаємо на свою другу половину. Боже, дай мені ту другу половину, щоб ми разом святими ставали.
Розуміли один одного, звичайно, це так само. Отак, Боже, благослови, дай мені мудрості, як говорити до чоловіка, як до дружини, дай мені мудрості, як до дітей. Але це все, розумієте, в контексті все одно йде не просто би я себе заспокою, що я такий файний. Я такий файний, ви мене хвалите, я тішусь, ну дуже добре. Але це може на показ бути, або тільки для того, щоб ви мене потішили, похвалили. Ну то це виходить егоїзм насправді. І тоді я не спасусь. А Боже, дай це все робити, власне, для мого спасіння. І сподоби нас любити і боятись тебе. І тут так ніби трохи виходить нестиковка. Як і любити, і боятись тебе. Ну, люблю тебе, але боятися в розумінні не в тому, що я страхаюсь, бо буде мене зараз карати бити, а боятись тебе в розумінні, що ти такий величний, сильний, потужний, і я маю трепет перед тобою, бо ти такий Бог, і ти великий, а ти біля мене. А ти мене любиш, а ти поруч, а ти підтримуєш мене. То так мені трохи страшно, бо ти такий великий Бог, але ще й інший страх хай буде. Такий страх, що я не хочу віддалятися від тебе. Не хочу. Тому нехай там мені буде страх віддалитись від тебе. І у всьому чинити волю твою. Після цього, що ще відбувається? Після цього, давайте я вам прочитаю коментар. По молитві оцій священик переносить святі дари з престолу на проскомидійник. Тобто вони були тут, священик обкадив, тоді переносить в той столик, який там в кутку. Зробивши доземний поклін перед престолом, священик кладе дискус на свою голову. Ну, насправді тепер на голову ніхто не кладе. Просто беруть і отак тримають, на рівні очей приблизно. І переносить його попри горне місце. Тобто не сюди мається на увазі, а отак якби навколо. Перед ним іде диякон або свічконосець зі свічкою і кадильницею, обличчям до священика. Тобто йде якби назад, ну, отак задом йде, і кадить ці дари, які є. Так, поклавши святі дари на проскомидійник, священник вливає в святу чашу вино. Чаша там збоку стояла.
Але він приніс дискос ще. То в цю чашу вливає вино разом з водою, як звичайно, і нічого при цьому не каже, а тільки Господеві помолімся, Господи помилуй. Потім бере кадильницю, кадить покрівці, це, ну, ці покрівці, які зверху, як великий вхід, то священник виходить сюди, і ви бачите, я так тримаю. На дискусі є де тіло, на чаші є, і є ще такий довгий, але тут більше на руці священник його тримає. А коли святі дари стоять, то він бере цим великим, що зверху покриває. То зараз цей момент, що я читаю, власне, відбувається на тому столику. Дискос є, чашу влив вино і воду, маленький покривець на чашу і тоді великим покривцем. Потім бере кадильницю, кадить покривці, покриває ними святі дари, не проказуючи нічого, тільки молитвами святих отців наших, Господи Ісус Христе Боже наш, помилуй нас. Покривши святі дари воздухом, воздух – це оцей великий покривець, чому воздух – це від старослов'янської, ви розумієте. Кадить святі предложення, ставить перед ними запалену свічку і, зробивши до землі поклін, відходить до престолу, на престолі згортає ілетон і кладе на ньому святе Євангеліє. Ну, отак. Думаю, що амінь. Зрозуміло, що куди священник зробив і переніс. Чому він туди переніс? Або після того ми ще дійдемо, він буде брати так як великий хід, оцей дискус і цю чашу, і знову буде сюди заходити. Але там ми будемо співати не ми херувимів тайну, являючи, а будемо співати, що входить Цар Слави. Ну, дійдемо до тої пісні. Може, у вас є питання по цьому, по цій літургії, чи не по цій, або взагалі будь-які питання.